Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко. Літнє, яскраве, тепле, лагідне. Але спочатку послухайте українську народну казку «В гості до сонечка». Сідайте та слухайте. Одного разу велика хмара затулила небо. Сонце не визирало 3 дні. Засмутилися курчата без сонячного проміння і вирішили знайти сонечко. Вирушили вони на пошуки. Побачила їх сорока, підлетіла і заскрикотала. Курчата, куди ви йдете? Курчата їй відповідають. Та от сонечко кудись поділось, 3 дні його не було на небосхилі, тож ідемо на пошуки. І я з вами піду, відповіла сорока. А ти знаєш, де живе сонечко? Я ні, але заєць, можливо, знає, він тут недалеко живе, відповіла сорока. Прийшли вони до зайця. Зайчику, зайчику, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я не знаю, але за струмком живе їжак, він знає. Переправились звірята через струмок, відшукали їжачка. Їжачку, а ти не знаєш, де сонечко живе? 3 дні його на небі не було. Може, занедужило? Я знаю, відповідає їжак. За дубом є велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонечко недалеко. Взяв їжак паличку і пішов дорогу показувати. Ось дісталися вони до верхівки високої гори, вилізли на хмару, зручно вмістилися і полетіли. Хмара до місяця у гості. Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе, заблагали всі. Провів їх місяць до воріт сонечкового будинку. А там темно, не світиться, спить, видно, сонечко і не хоче прокидатися.
Так зрозуміли друзі. Тут сорока заскрикотала, курчата запищали, їжачок застукав своєю паличкою. Сонечко, сонечко, прокидайся, світи. Хто це під віконцем голосує і спати мені не дає? Спитала сонечко. Мене 3 дні хмара ховала, тому я не можу ні засвітити, ні заблищати. Почав місяць воду носити, сорока з зайчиком сонце водою вмивати, їжак рушничком витирати, а курчата пилинки струшувати. І визирнуло сонечко на небо, чисте, яскраве, золоте. І всюди запанували тепло, світло і радість. Діточки, сподіваюсь, вам сподобалась казочка? А тепер давайте намалюємо сонечко. А малювати сьогодні ми будемо нетрадиційним способом. І для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, серветочка, водичка, клей, пензлики, сіль та фарби. Починаємо малювати ми клеєм. І так малюємо наше сонечко. Ось так. І наше сонечко промінчики. Тепер на клей ми посипаємо сіль. Ось так. А тепер наносимо фарбу. Спочатку жовтого кольору на наше коло, а потім на промінчики. Так, тепер ми беремо інший колір, оранжевий. І промінчики фарбуємо їм. А тепер червоним кольором. Ось так. А тепер додамо ще ось такі промінчики.
Ось таке сонечко знайшли наші друзі. А яке сонечко намалюєте ви? А я чекаю вашої роботи. До зустрічі!